Був призначений 27 квітня. З цього періоду щоденно надходять звернення як з районів, так і письмові звернення, так з органів і прокуратури, і інших контролюючих органів. Питань виникає дуже багато. Але за цей період, скажімо так, те, що нами зроблено, тут треба розділити два питання основне. Питання те, щоб в подальшому унеможливити такі випадки, тому що, скажімо так, ця хвороба, яка на сьогоднішній день виникла, вона є два, скажімо так, сторони своєї медалі. Одна, те, що вже зроблено на сьогоднішній день, і є, скажімо, сторони незадоволені, ті самі громадяни, соціальна сфера, сільхозвиробники. І є, скажімо, те, що в подальшому будуть виконуватися обов'язки, і всіх також, мабуть, турбує, як воно буде далі здійснюватися, чи не будуть такі самі випадки виникати в подальшому. То для цього потрібно, що перше, нами, головним управлінням ініційовано зробити громадську раду, в яку будуть включені всі представники громадськості із тих регіонів, за якими буде прийматися рішення, за участю обласної ради. Тобто, щоб ці рішення не були однобокі, щоб вони, скажімо так, враховували думку всіх і сільхозвиробників, і піднімали ті питання, які виникли на сьогоднішній день. Друге, планується, вже розглядається положення і сформувати науково-технічну раду. Ми на сьогоднішній день розглядаємо питання передачі земель СГ призначення, а фактично, що ми передаємо в користування громадянам і сільхозвиробникам? Ми передаємо конфігурацію і площу земельної ділянки. Ніхто ніяким чином не враховує якісних характеристик на початок передачі і на початок, і на кінець використання земельної ділянки. Як використовувався, погіршив, покращив. І в подальшому, щоб врахувати, чи стоїть тому сільхозвиробнику продовжити термін, поновити той самий термін дії договору оренди, чи взагалі до цього питання не вертатися.
Шановні колеги, давайте трошки тихіше, бо щось шумно.
Тобто це слушні питання, ті, які сьогодні на контролі. Стосовно того, що на сьогоднішній день виникли спірні питання, ми по всіх випадках, на сьогоднішній день є 80, близько 80 судових звернень. Ми, скажімо так, приймаємо в них участь. І по тих випадках, в тому числі сьогодні, суд відбувається по Звенигородському району, по Гусаковому, про скасування наказів. Робота вона проводиться, але вона буде проводитися, я вас запевняю, тільки в рамках чинного законодавства. Якщо законодавчо передбачено прийняти відповідні акти чи скасувати, то це буде зроблено. Але в даному випадку ті договори оренди, вони діючі, вони зареєстровані. Якщо є підстави, значить треба розглядати. Ну, це повинно дати відповідні органи, які мають на це, скажімо, Відповідні повноваження. Ми з свого боку на сьогоднішній день звернулися до прокуратури, плюс нами, не нами, а Держгеокадастром виїжджала з Києва комісія, перевірила всі випадки в Тальному, перевірила в Корсуні, проводиться службове розслідування по керівнику Корсунського районного відділу Держземагентства. Тобто ця робота проводиться, але на сьогоднішній день воно ще, скажімо так, в роботі. За той короткий час неможливо всі ці питання розглянути і прийняти відповідне по них рішення. Ну, скажімо так, ми з цим займаємося.
Скажіть, будь ласка, Романе Івановичу, наскільки змінилася процедура реєстрації? Чи все-таки ви реєструєте безпосередньо от почергово поступають документи на реєстрацію від пересічних громадян, щоб зламати хоча б оцей механізм якоїсь вибірковості?
На сьогоднішній день звертаються. На сьогоднішній день ми провели аналіз, зробили інвентаризацію всіх наказів, ті, що були видані обласним управлінням з 2013 року. Заборгованість по розгляду звернень громадян на сьогоднішній день складає близько 3 місяців. Тобто ми поступово його все розглянули, запустили в роботу, все, але ж те, що не робилося останнім часом, його за один день зробити неможливо. Треба якийсь період часу.
Ви це визнаєте, що не робилося?
Робота на даний час проводиться, і ті всі звернення громадян, вони будуть обов'язково розглянуті, і не тільки громадян, а і юридичних осіб, і сільхозвиробників, і всі, хто звертається до обласного управління, вони зараз розглядаються. Тим більше можу сказати, на сьогоднішній день проведено співбесіди з начальниками районних відділів. Зміни будуть в 6 районах. По результату ви вже будете, скажімо так, бачити, що там, де хтось, скажімо так, і були якісь помисли, в подальшому цього неможливо, щоб було. В обласному управлінні відбуваються кадрові зміни. Ну це все в процесі роботи цієї. В подальшому це все буде.
Валентин Михайлович, я не можу не прокоментувати.
Романе Івановичу, ні, я хочу питання, чи ви не плануєте звільнити і Смілянського очільника Держземагентства, де відбувається сімейний підряд взагалі? Там же дружина його, ПП очолює, де оформлюються всі практично документи.
Я хочу ще раз повернутися, в 6 районах будуть зміни.
Розумієте? Це знову ж таки скарги від людей.
Які райони?
Так.
Вони всі проходили співбесіду в Києві, і ці всі матеріали були озвучені там.
Прошу.
Керівником Держгеокадастру на сьогоднішній день поставлено чітке завдання. Ніяких сімейних підрядів, ніяких фірм, які рядом з боку стоять, цього не повинно бути.
Ну, зверніть увагу якраз на цей факт, будь
Це
Та в кожному
ласка.
Валентин Михайлівна Михайлівна присутня.
районі таке
Я ніяк не можу погодитися з позицією Романа Івановича Держземагентства. Створити громадську раду при знову Держземагентстві. Тобто це знову як можна більше, щоб Держземагентство розпоряджувалося землею, вирішувало, кому договір дати, кому не дати. Воно має перелік, тому воно намисно це абсолютно робить. По-друге, визначено чітко проводити реформу, децентралізацію. Всі повноваження надати сільським громадам. І на своєї позиції потрібно стояти депутатам. І потрібно стояти на позиції, які ми подали, наші пропозиції ми подали від простих селян. Їх потрібно реалізувати якомога швидше. А на сьогодні ці всі реформи поки що, як кажуть, не знаю в якому, коли вони реалізуються, давайте наполягати на тому, на чому зараз на сьогодні говорить про що народ.